Рада вас вітати, дітки, на занятті з розвитку мовлення. Ми сьогодні поговоримо про видатну і талановиту людину і вивчимо його прекрасний вірш. Що ж це за людина? Кобзарем його ми звемо, так від роду й до роду кожний вірш свій поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Ви, дітки, напевно, вже здогадались, про кого йдеться. Про Тараса Григоровича Шевченка. Весною дев'ятого березня ми відзначаємо річницю від дня його народження. Він відомий кожному українцю і не тільки. По всьому світі знають цього видатного поета та художника. Шевченко написав багато віршів та картин про рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну і дивовижну природу. Адже рідна земля єдина, неповторна, чарівна, найкраща і найдорожча. Найвідомішою збіркою віршів є «Кобзар». Завдяки їй Тараса Григоровича Шевченка називають Великим Кобзарем, тобто народним співцем. Послухайте, дітки, вірш, який він написав. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала і рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Як яскраво і з любов'ю Шевченко зобразив весну. Хочеться знову і знову повторювати ці прекрасні слова. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Дивлячись на малюнки, дітки, скажіть, що зробила весна? Встала. Що вона розбудила? Чорну землю. Земля була яка? Сонна. Чим весна оквітчала землю? Рястом. Чим укрила? Барвінком. Що за пташка була у полі? Жайворонок. А в гаю?
Соловейко. Кого вони вранці зустрічали? Землю, убрану весною. А зараз за допомогою малюнків підказок спробуйте, сонечки, разом зі мною розповісти вірш. Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ви молодчинки, мої любі дітки, так старанно разом зі мною повторювали ці співучі, мелодійні рядки. Тож не забуваємо і плекаймо рідну мову. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Стає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. Тож нехай здійсняться мрії про чарівну, вільну, незалежну Україну.